Мене звати Аббас. Я родом з іранської столиці Тегеран. Виріс у доволі заможній родині. Мій батько був поважною особою і працював у посольстві Ірану за кордоном. Після зміни влади в країні новий режим відправив мою сім'ю у заслання в далеке село. Ми потрапили під чистку, яка розривала зв'язки з попередньою владою. Покидати країну не можна було, тож мої батьки тяжко працювали, були практично як раби, а я цілими днями проводив час однаково – школа та мечеть. Життя в суспільстві релігійних фанатиків в один момент стало нестерпним. Я поважав нашу віру, але водночас читав багато книг, чимало з яких режим забороняв. Після служби в армії в двадцять років остаточно зрозумів, що люди в інших країнах живуть зовсім інакше, почав аналізувати все, що вкладають в голови під час проповідей. І картина зовсім не збігалася з реальністю. В дорослому віці я повернувся до столиці Ірану, відкрив свою книгарню і ніколи не приховував власну позицію, спокійно ставив запитання і дискутував на теми релігії. Оточення почало відвертатись від мене, критикувати мої вислови. Спочатку почав отримувати погрози від звичайних людей, які вважали мене зрадником ісламу. Пізніше мої знайомі почали прямо говорити про те, що мені загрожує смерть за позицію щодо влади та віри. Щоб зберегти своє життя, я був змушений тікати з країни. Все вирішилось в один день. Друзі допомогли з квитками, і незабаром мій літак приземлився в Туреччині. Але там не хотілося залишатись надовго, і згодом я поїхав до України. У двадцять сім років для мене відкрився новий світ. Люди були усміхнені, дуже прості, з відкритою душею. Всі стереотипи про християн для мене зруйнувались. Я погано знав мову, і навіть на ринку кожен продавець намагався зрозуміти та допомогти. Навколо була тиша, багато дерев, зелені. Для мене було дивним навіть перекриття Хрещатика у вихідні. Як це так, що людям можна гуляти в спокої без авто навколо? Я жив у підвішеному стані, очікуючи, поки все стихне, про мене забудуть, і я зможу повернутися на батьківщину. Чим більше усвідомлював, що навряд це станеться, тим більше впадав в депресію. Близько чотирьох років я закривався від усіх, поруч не було ні рідних, ні друзів, і я навіть не міг поговорити з кимось через мовний бар'єр, ходив всюди зі словником. Були думки, що це кінець. Я не хочу ні сьогодні, ні завтра. Лише одна самотність, а тебе ніби вигнали і відгородили від усіх. Коли їхав з Ірану, моя маленька сестричка сказала: «Обіцяй, що повернешся».
Зараз вона вже доросла, заміжня, має дитину, а я не бачив її особисто ще з того часу, а вона досі чекає і нагадує про обіцянку. Усі тяжко зароблені кошти я відразу витрачав, аби заплатити за житло, купити їжу та базові речі. Мені доводилось працювати на багатьох роботах, аби мати хоча б якісь заощадження. І однією з них була праця на хімічному заводі, де через випаровування хімікатів я захворів на туберкульоз. Лікувався я довго, майже рік. Пам'ятаю, як відпрошувався з лікарні на один день, аби одружитись. В Україні я знайшов кохання, матір для моїх дітей. Весілля ми святкували в парку, влаштовували посиденьки на природі, адже коштів зовсім не було, а друзів просили принести подарунки з того, хто що має. В результаті вийшла гучна вечірка, на яку прийшло близько ста людей. Скажу чесно, хотілося плакати від слів підтримки та щирості наших друзів. Пізніше познайомився з Рокадою. Спочатку мені допомагали як біженцю, а потім запропонували роботу. Колектив став другою родиною. В дві тисячі шістнадцятому році я отримав громадянство України, а у дві тисячі двадцятому році мені запропонували гідну роботу в Арабських Еміратах. Я поїхав, мав цікаву і перспективну роботу, але двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року мені зателефонувала донька, яка залишилась в Києві. Вона в сльозах благала про допомогу, бо почалась війна. Я не міг не повернутись, бо був потрібен своїм дітям як найбільший захист і опора в їхньому житті. Після того, як дістався Києва і вивіз їх у безпечне місце, зателефонував до фонду і запитав, чи не потрібна допомога. Справ виявилось чимало, зупиняла хіба що комендантська година. Зранку до ночі я перевозив людей на вокзал, шукав продукти та ліки, які були в дефіциті, так і залишився працювати соціальним працівником і їхати звідси вже точно не планую. Я прийняв християнство і знайшов спокій, дім в Україні. Видав власні книги, автобіографічну повість та збірник віршів перською. Було вкрай важко адаптуватись, але люди навколо зробили все можливе, щоб я витримав випробування і щиро полюбив цю країну.